Сьогоднішня грибалка починається з отакого головача. Я думаю, що він уже струх всередині. І тут іще є, і тут іще є аж три штуки. Отакі головачі, можливо. Опа, трошки світла. Отакі головачі, да, вони ще зовсім-зовсім хороші. Ну, якби назбирати таких десятків два, то можна було б доволі непогано вечерю зробити. Із свіжих, само собою. Якщо ви їх розрізаєте, там вже хоч трошки жовте, не беріть, бо вони вже не свіжі. Красота. Так, і сьогодні знову рижики. Тільки сьогодні вже великі, але хороші. Опля. Ну, це я переборщив із хорошими. Зато це, я думаю, прямо ідеальний. В рамках сьогоднішньої прогулянки я хочу розказати більше про мухомор. Це відео вийде окремо. Але все ж таки я буду збирати і маслята, і білі, і рижики, все, що буде попадатися, через те, що вже є навіть замовлення від сусідів. Сам я багато не з'їм, зато з сусідами можу поділитися. Сподіваюся, сьогодні будуть білі, а не будуть, будуть рижики чи маслята все одно. Сьогодні прогулянка присвячена мухоморам, які вийдуть окремо. Так, діточки які. Пурхалочок. Так і хочеться сфотографувати їх. Манушечки. Пурхалки. Да, ви знаєте, місцеві послали мене сьогодні в великий ліс, в гарний великий ліс, по білі гриби. І послали точно. Я сам в шоці. Погляньте. Малесенький виклюнувся. Чудовий грибок. А ну зроби хрусь. Ну зроби хрусь. Опля. Ні, друзі. Ну це той випадок, коли треба гриб викручувати, а ти навіть викрутити його не можеш. Бо там ніжка півметрова у землі. Опля. Так, пририємо ямку.
Красавчик. Забираємо. Ти що, нарешті білі. Мало того, молоденькі білі. Тільки-тільки пішли. А недалечко від білого, на другій стороні від пагорба, ще і польський приховався. Отако. Який гарний. Сфоткать би. Побачив засолочників. Оце такі гриби, які я чекаю кожен рік, але не кожен рік я їх знаходжу. Рядовка тополева. От реально, оце вже воно. Рядом тільки трошки осики і з'являється воно. Непоганий гриб на засолку, росте рядами, воно ряд туди пішов. Але мене цікавить оцей гриб. Підберезовичок. Підберезовики єсть. Як я й очікував, вони є. Зайшов у хащі, де людей мало, та й знайшов його. Винагорода за те, що довгенько по кущах уже лазю. Два, три і четвертий. Підберезовики. Не дуже багато, але в одному місці 4 штуки. То це вже і непогано. Мишки погризли. Мишки погризли. Так, ти хто такий? Сироїжечка. Так, тебе що, теж мишки погризли? Манюні. Гризуть миші грибочки тільки так. Диви, ще й викакала. <laughs> Покакала ще зверху. Капець. Да. Не, можна і брати, в принципі. Ну, хай лежать. Часто мені присилають фотографії із цими грибами. Дуже часто вони ростуть на соснових пеньках і не тільки. А це рядовка. Опеньковидна рядовка. Або точніше трихономопсис. Коротше, гриб без особливої їстівної цінності, але, в принципі, їсти можна після відварювання. Ти хто, чувак? Ти хто такий?
Зроби хрусь. Ага. Рядовка. Землиста рядовка. У нас вдома вони з'являються доволі пізніше. Доволі. Ну, ми їх не беремо. Ми беремо інші рядовочки. Більш світліші рядовочки беремо. Це доволі щось темнувато. Можливо, це не сама рядовка землиста, але дуже схожа на неї. Дуже. Гляньте, якого польського знайшов. Нічого собі. Тут таких декілька, але я йшов і перепинився через одного з них. Думаю, не знаю, хороший він чи не хороший, хто зна. І ще єсть. І ще єсть. Але це вже дійсно гнилий. Потрошку грибочки єсть. Я так дивлюся, є просто такі місця, де пропустили люди, де люди не дійшли, не захотіли, полінились, не знаю. Бо на початку ліс мене порадував, а зараз прямо розстроює. Хожу, розказую за мухомори, і інколи попадаються ось такі гарнесенькі польські, а на вигляд наче білий, якщо здалеку. Словом, я тут іще пару штук підняв. І тут уже і маслятка піднімаються, яких не видно і наступаю. І там ще знову єсть. Знову єсть отакі грибочки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, люди сюди і шість. Люди сюди не добралися. І мухомори не перебиті. Красавчики стоять. Позбираю трошки. Дивіться, попід мухоморчиками. Ну вже різать, не різать. Малесенькі. Так, там десь іще, ага, величенький бачу. Гриб. Акуратно, не наступаючи ні на що. Ага, він тут не один. Так, ось два зразу.
А я наче одного бачив. Ну, два. Навіть три. Це ще круче. Де я ходив, що я робив? Дивіться, який маслюк. Не знаю, чи братиму, бо, можливо, він старий вже. Але ж гляну. Ну, в принципі, ну, в принципі, можна було б брати, ну не буду. О, там десь народ. Вистачає маленьких, буду брати малі. Меншенькі такі закаточні. Хопля. Такі ж поярче будуть, да? Поярче. Оце дивіться. Як підберезовики поставали. Ну цей старий, а ці такі три молодесенькі в кубки. Оце гарно. Оце вже треба і фоточку зробити. Чуть-чуть потривожу мурашок і втічу. Мурашник який. Люди там місцеві покотилися під водою. Не встиг добігти до них, щоб спитати, чи є гриби, чи нема. Ну, зато менше криків у лісі. Так, і ще один красунчик. Польський. Опля. Трошки щось він так потемнів знизу. Ну нічого. Так, а ти хто такий? Така бахромова шапочка. Підосичник чи що? Підберезовик. Уже темний підберезовичок. Красавчик. Добре. Ага, тут уже польський. Полячок. От з такою длинною ножкою. Красавчик. Красавчик. Ё-моё, а що тут робиться? Ребята, що у вас тут робиться? Білий, польський. І знову польський. І знову польський. Оце картина. Прямо як у Карпатах. Фух. Ще б сфоткать таке. Да, желаючих багато, але ми свої гриби знайдемо. Хоч і гнилі, але гриби будуть. Так, о, раз, два.
Три. Чотири. П'ять. Місцеві поїхали по гриби. А я таких 5 штучок зразу знайшов. Оце красота. Красота. Я вже чимало пройшов і тут нарешті вже ще підосичник до колекції. Красавчик. Ішов додому вже і думаю, йо-моє, а я ж не сказав прощальне слово. Ось о, прощальне слово. Ішов та натикнувся на величезні поляки. Дивіться, здалеку ще можна подумати, що це білі. Но я здалеку їх не бачив, чесно кажучи, вони вже мені просто наткнулися перед ногами. І вони ще не закінчуються. Тут ще невеличкий, трохи наче сухуватий. І тут такий хорошенький. Хорошенький. Хрусь, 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 хрусь. Беру одну шапочку. Коротше, непогано на концовочку мені подгончику. Зараз пробіжуся ще, думаю, ще щось буде. Пора закруглятися. В кінці кінців проходив я більшу частину дня. Добряче походив, натомився добряче. Так, це у нас підосиновик чи підберезовик тут. Ну, підберезовик, значить. Натомився знатно і пора закруглятися і йти додому. Так, воно ще мухоморчиків трохи візьму і можна йти. Да, тут видно ніхто не ходив. Такого красення тут не знайшли. А він не дочекався і здох. Ну нічого. Так. А я там ще бачу головача. Оце таких би головачиків назбирати з десяток. Опа, хрусь. А всередині пінопласт. Красота. Їстівні, хороші гриби. І ще два пінопласти знайшов. Чималі такі.
Ну що ж, як і вчора, навіть трохи більше. Багатенько грибів. Отакий пакет кілограмів 4. Жалко, один білий. Маслят сьогодні мало, рижиків мало, зато дуже багато польських грибів. Польські гриби тут почалися і їх доволі багато. Непогана рибалочка сьогодні вийшла. Довгенько сьогодні пройшовся, бо сьогодні нарешті вихідний. Кайфанув від душі, пора йти додому. Усім пока.